Інформаційний партнер програми «Новості ка ер ю ей».
У Кіровограді триває суперечка навколо будівництва поблизу колгоспного ринку. За задумом компанії-забудовника тут мали б з'явитися нові магазини, однак збудувати їх не дають підприємці з сусідніх палаток. Ті постійно позиваються до суду.
Этим людям я не мешаю, потому что они стоят на тротуаре, и никаким образом они мне, например, или я им, то есть не мешаю. Здесь стоит вопрос не о том, что, эм, не о том, что это зеленая зона, как они утверждают. И э, на тех же судах они выступают о том, что они хотят эту землю для строительства, а не так, как передается это, что мы вот за зеленую зону, мы хотим ее оставить.
За зелену зону турбуються мешканці прилеглого будинку. Кажуть, ще одного торговельного центру поруч не хочуть.
Я лично садила цвіти, дуже красиві дерева, вони ж тут спиляли, тут ще не вспіли, бо ми охороняли вже ночами. Щоб ви бачили, яка тут красива була зелена зона.
Та більш за все людей хвилюють комунікації, які проходять під та над будівельним майданчиком. Кажуть, пошкодження водопровідних труб під землею можуть мати непередбачувані наслідки.
Тут тридцять процентів мешканців міста, якщо от буде якесь, ну, залишаться без води. Тут іде труба дуже великого розміру, і її не перенести, її нічого неможливо.
Орендар земельної ділянки заперечує, каже, перенести комунікації можна. Хотіли це зробити ще п'ять років тому, як тільки отримали дозвіл на будівництво, але на заваді стали малі підприємці.
Так как труба находится на тротуаре, где э, торгуют, э, где происходит стихийная торговля, они должны были предоставить нам эту территорию, чтобы можно было сделать перенос, потому что уже закуплено полностью и все м, трубы, то есть э, весь материал, который нужен для переноса. Но они отказались это делать.
Чим закінчиться протистояння, невідомо. У конфлікт вже втрутилась прокуратура.
Був протест прокурора, щоб припинити будівництво. Протест прокурора дав на Державну архітектурну будівельну службу. До двадцять шостого листопада повинні знести фундамент. Але фундамент не зносився.
Так само на місці залишився і паркан, яким огородили ділянку. Забудовник відмовлятися від неї не збирається.
дванадцять кіровоградських визволителів отримують по тисячі гривень матеріальної допомоги. Так вирішили під час засідання виконавчого комітету міськради. Секретар міської ради Ігор Волков розповів, вшанування подвигу наших героїв вже стало подією традиційною.
Підготовка до сімдесятиріччя визволення. восьмого січня щорічно наше місто святкує річницю визволення міста Кіровограда від фашистсько-німецьких загарбників. Вже стало доброю традицією, коли виконком віднаходить можливість і знаходить певні кошти для того, щоб підтримати наших ветеранів, визволителів міста. Я думаю, що саме вручення відбудеться в день визволення міста восьмого січня дві тисячі тринадцятого року.
У Кіровограді майже вдвічі скоротилася кількість підприємств, які виплачують своїм працівникам заробітну плату нижче мінімального рівня. На початку року таких підприємств було шістсот десять. На сьогодні їх лишилося менше трьохсот. Про це повідомила начальник управління економіки Олена Осауленко.
Для того, щоб дійсно якось збити этот ажіотаж на этом рынке, я думаю, однозначно, и для этого был профсоюз, щоб воно працювало.
Крім цього, у місті створюються й нові робочі місця. З початку року у Кіровограді їх з'явилося майже п'ять тисяч.
Ну, то есть вот таким чином. Поэтому ліквідація робочих місць по місту у нас сьогодні складає три тисячі сімсот сорок п'ять робочих місць ліквідовано з початку року. Сальдо між створеним і ліквідацією робочих місць по місту Кіровограду складає тисячу двісті дванадцять осіб. Що на п'ятсот.
Осінньо-зимовий період, он самий пожежонебезпечний. Ми хотів, ми хочемо вас попередити, щоб ви дотримувались правил пожежної безпеки з електрообігрівальними приладами, з, з обігрівальними приладами були, як то кажуть, на ти, дотримувались правил пожежної безпеки. Вручити вам, вручити вам пару листівок.
У Кіровограді рятувальники та працівники управління Держтехногенбезпеки провели рейд приватними будинками у районі Кущівки. Інспектори роздавали інформаційні листівки та нагадували про дотримання правил безпеки при користуванні електроприладами.
Поки все хорошо у нас. Не знаю. У нас е, газове отоплення вже тридцять років. Все нормально завжди. Вдруг що там-нибудь, дзвоню в аварійку, приїжджають, зроблять, все нормально.
Заступник начальника міського відділу управління Держтехногенбезпеки Сергій Суковач розповів, з початку року у Кіровограді зафіксовано майже двісті сімдесят пожеж, сімдесят відсотків з яких у житловому приміщенні.
На сьогоднішній день, відповідно до чинного законодавства, органами державного нагляду у сфері пожежної безпеки здійснюють перевірки помешкань неможливо.
Тому було налагоджено співпрацю з територіальними центрами соціального обслуговування населення.
Як користуватись?
Спільно структури працюють близько двох років.
Уходячи з дому, перевіряти.
Дуже часто виїжджаємо на місця і е, спілкуємося з нашими клієнтами, з підопічними з приводу того, як поводити себе вдома в різних е, ситуаціях. Е, Дуже позитивно. Я хочу сказати, що вони розумні люди і е, розуміють, що ця робота потрібна.
Працівники управління Держтехногенбезпеки кажуть, завдяки проведеним рейдам свідомість громадян росте.
Від Клеопатри до наших днів. У Кіровограді відкрили персональну виставку творів художника та скульптора Віктора Самійленка. Експозиція складається з двадцяти шести портретів відомих історичних постатей – державних діячів, дипломатів, авантюристів, шпигунів, піратів. На відкриття у художньому музеї зібралась студентська молодь міста та близькі друзі автора. Серед образів, які можна побачити на виставці, зокрема портрети Клеопатри, Мата Харі, Юлія Цезаря, Соньки Золотої Ручки. На їх створення автору знадобилось близько двадцяти років та чимала кількість художньої літератури.
Почав писати в вісімдесятому році, а закінчив тільки в одинадцятому році, Мавроді, останній портрет. Я все, що тут намальовано, я все вичитав, вичитав між строчок, між строчок літератури. Я старався, щоб була схожість найбільша.
Натхненню двадцять п'ять. Театральний аматорський клуб при Кіровоградському музичному училищі відсвяткував чверть століття. Ювілей актори-аматори зустріли на сцені. Для своїх шанувальників підготували кілька уривків з власних вистав. Актриса-початківець Олена Заєць у колективі нещодавно, однак вже грає головні ролі.
Добра практика, коли ти виходиш на сцену і починаєш відчувати глядача, відчувати їх погляди, е, тримати зв'язок з ними. Це дуже цінна практика все ж таки. Тому я, мабуть, сюди пішла.
Увесь час колективом керує викладач музичного училища Людмила Френчко. У клубі жінка і художній керівник, і режисер-постановник, і костюмер.
Вот четыре года работаешь, выпускаются они, заново набираем ребят, и снова приходится мизансцены искать, над репертуаром работать. Репертуар тоже очень разный. Это помогает в любом случае изучить и литературу. Ведь любое произведение, написанное на сцене, для сцены, это прежде всего произведение литературное.
Привітати колектив та керівника зібрали студенти та керівники навчального закладу.
Я вас вітаю з двадцятип'ятирічним ювілеєм. Бажаю всім наснаги, щастя, добра, успіхів. І, звичайно, від всього педагогічного колективу, від студентства я хочу привітати вашого керівника Людмилу Івановну Френчко.
Цього вечора на сцені училища глядачам продемонстрували чотири вистави. Олена Заєць зіграла роль Едіт Піаф.
Я в центре внимания прессы, радио, репортера. Казалось, судьба улыбнулась мне.
Юна акторка каже, цю роль готувала близько місяця.
Людмила Іванівна спочатку нам всім сказала, що вона збирається поставити цю постановку. От, і бажаючих, прошу, ласкаво прошу. Я підняла руку тоді і сказала, я хочу спробувати. Я не думала, що в мене щось вийде, але якби старалася.
Олена радіє досягненням на аматорській сцені, але у майбутньому сподівається на успіх і на професійній.
Інформаційний партнер програми «Новості ка ер ю а».